Коло доброї родини у веселому танку.
Дітки, давайте хто вже цукерочку получив, ідіть хоровод водіть звірятками.
З кожним кроком, з кожним роком всіх вітаємо з Новим роком.
Молодець! Тримай, я тобі цукерочку дам. О, така молодець.
Солодкі подарунки від Святого Миколая у центрі Ковеля. Аби чарівник мав можливість дарувати дітям передноворічну радість та принагідно розповідати про святе, міська влада подбала про казкову хатинку. У ній діти місцевих дитсадків гостюють гуртом.
Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям те, про що їх світлі мрії, тут для кожного дари є.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Прийди до малят, що лишились без мами, й до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
А за віршами на серйозні теми і звичайні хороводи, танці зі звірятками та улюблені пісні.
Ой, хто, хто. Я не чую вас, дітки. Ми. Ой, хто, хто Миколаю служить.
На прикладі Миколая діткам розповідати, що як важливо виховувати доброту в серці, мати милосердя. Адже саме Миколай був тим зразком того хорошого, доброго, чистого. І саме такі свята розвивають в діток наших такі гарні якості.
У цю новорічну пору всі садочки Ковеля та навіть школярики початкової ланки отримали солодкі пакунки за бюджетний кошт з ініціативи міської влади.
Діти були дуже задоволені, і в групах їх ми роздавали, і під подушечку клали. Просто на сьогоднішній день, як зазвичай, ми клали під подушку дітям під час денного сну. Ну от останні рази йдуть тривоги, то ми вже це. І то, як йшли в укриття, то діти дуже переживали, що їх мами забирають, а подарунки <laughs> залишилися у шафах.
На це з бюджету нашої громади було виділено понад 700 тисяч гривень.
Директорка дитсадка ділиться спостереженнями. Подарунки – це не просто ласощі, а й хороші емоції. Це передчуття свята дає змогу дітлашні відволіктися від реалій сьогодення.
Я вам скажу, що ми <clears throat> навіть не намагаємось не дуже акцентувати на тій тривозі, на тій війні. Діти і так дуже багато знають, вдома чують, і мабуть, від батьків, від засобів масової інформації. І деякі дітки навіть так важко реагують, коли ми збираємось в укриття, тому що це, як зазвичай, чогось буває в сон, в обід.
Уже третій рік дбають у Ковелі і про діток, які переживають складні життєві обставини, батьки яких на війні. Про їхні різдвяні мрії, описані у листах, знають працівники міської влади, адже у приміщенні стоїть особлива різдвяна ялинка.
Це можуть бути і діти наших Воїнів загиблих, тих, хто зараз в полоні або пропав безвісти, тих, хто перебуває в якихось складних ситуаціях життєвих. І я думаю, що це така, знаєте, можливість хоч чимось їх порадувати в такий складний час. Тому що, що б там не казали, а новорічно-різдвяні свята для дітей це завжди асоціюється з казкою, з здійсненням мрій.
Акція «Моя різдвяна мрія» означає, що допомогти здійснити бажання хлопчиків та дівчат може кожен охочий. Цього року 130 дітей поклало для дорослих чарівників конвертики.
Потрібно, тому що не всі дітки можуть певним чином бути забезпечені. Ну, а ми для того і є, щоб хоч потрошечки, потрошечки допомагати їм здійснювати їхні мрії. Тому йду реєструватися і за подарунками. Будемо Дідами Морозами, так? Все. Давайте ще одного. Так. А тут нам що пишуть? О, 5 рочків. Машинку. Ну, значить, Тимофію підемо допомагати. Ну, заодно асортимент іграшок трошечки вивчимо, бо дитина вже доросла.
Мрія, яку здійснили, це безмір радості в очах. Світлана вже не вперше відкриває такі листи. Цьогоріч їй випало допомогти хлопчику, який хоче іграшкову машинку. Жінка каже, що виконати бажання – це важлива місія.
Дуже важливо, адже наші дітки також підтримують наших Збройні Сили України, вони малюють малюнки, допомагають своїми коштами. І я думаю, що все-таки мрії дітей повинні окрилюватися і здійснятися в кожному свої.
Аби долучитися до цієї акції, охочі беруть лист із ялинки та реєструють його в міській раді. З кожним новим днем грудня листів на різдвяній ялинці стає менше і менше. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.